12 листопада у Камінь-Каширському районі працівники місцевого відділу поліції за підтримки спецпризначенців та управління карного розшуку ГУНП у Волинській області провели санкціонований обшук у 29-річного волинянина.
Обшуку на території домогосподарства, в житловому будинку, надвірних господарських приміщеннях та сховищах з метою виявлення та вилучення вогнепальної зброї, бойових припасів до неї, вибухових речовин та автомобіля марки «Рено Трафік».
У його господарському приміщенні поліцейські виявили та вилучили патрони калібру 5,45 мм. А напередодні у нього також вилучили бойову нарізну автоматичну вогнепальну зброю автомат Калашникова, який він незаконно придбав та зберігав у власному транспортному засобі. Слідчі затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому вже оголосили підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою із правом внесення застави. Досудове слідство триває.